Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Ми продовжуємо вивчати звуки та букви української мови. Але пропоную вам спочатку пограти в гру. Ви зараз будете слухати шум різних предметів, а потім дасте відповідь, що ви чули. Молодці! Мотор мотоцикла почули, кидання м'яча, сміх дитини, звук кота, гра барабану. А зараз послухайте, будь ласка, казку про маленький кораблик. Жив собі маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця, і кораблик подав сигнал «И». Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал «И». Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому, і кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. И. Діти, хто катав дітей на прогулянці? Який сигнал подав кораблик, коли відпливав, коли зустрів човен на річці, коли приплив додому? Вірно, звук И. Пісенька звук кораблика звучить И. Її можна довго співати й тягти. Її можна не тільки почути, а й вимовити. И. Коли ми вимовляємо, в нас напіввідкритий рот, вільний видих повітря з рота йде і И. Проспіваємо разом. Звук И. Буква И. Послухайте, будь ласка, вірш про неї. Два стовпці забиті прямо, по них третій навскоси. В українській мові слова на звук «и» не починаються, але їх дуже багато всередині слова. Давайте розглянемо. Бик, кит, сир. Почули? Вона стоїть всередині слова. І дуже багато слів, які закінчують слова. Давайте розглянемо. Гри, би.
Всередині і в кінці ми чуємо. Слідуюче ляльки. Знову в кінці. Літаки. Пропоную вам повторити за мною та за бажанням вивчити чистомовку. Иця, иця, иця. Йде назустріч нам лисиця. Ити, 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 будем з нею ми дружити. Иці, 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 дамо їй водиці з криниці. І-і-і, зробим фото залюбки. Сьогодні ми з вами познайомились з голосним звуком И. До побачення!